Загальна площа лісового фонду Тернопільської області сягає майже 200 тисяч гектарів. Сьогодні лісистість області становить майже 14%. Понад 35 тисяч гектарів лісів розміщені на водноерозійних площах і виконують захисні функції. Наразі вчені зауважують, що оптимальний показник лісистості для Тернопільщини – 17,8%. Як працюють лісівники краю над нарощенням лісистості, з якими проблемами стикаються, що планують та чим живуть? Структуру Тернопільського обласного управління лісового господарства складають 4 лісгоспи: Кременецький, Тернопільський, Бучацький, Чортківський, Бережанське лісомисливське господарство та природний заповідник Медобори. Державне підприємство «Тернопільське лісове господарство» охоплює 5 адміністративних районів та має площу 24 тисячі гектарів. Тут працює 220 штатних робітників. Заробітна плата сягає 3,5 тисяч гривень. Так, сьогодні вона невисока, але підприємство розвивається, а відтак у планах покращення рівня життя працівників і збільшення заробітної плати.
В планах підприємства на майбутнє є нарощування обсягу вирощування декоративного садивного матеріалу, лісових порід з закритою кореневою системою, покращення матеріальної бази, тобто оновлення верстатів, оновлення техніки. Левову частку надходжень підприємство отримує від реалізації декоративного посадматеріалу. Тому нарощуються обсяги, закладаються нові декоративні школи. Передбачено створення 85% лісовідновних культур дубом звичайним.
Упродовж останніх років у лісових господарствах Тернопільщини спостерігається всихання дубових насаджень. Передусім це зумовлено кліматичними умовами, дається взнаки пониження рівня ґрунтових вод. Відтак підприємство велику увагу приділяє відновленню дубових плантацій, створює лісові культури, засіваючи жолудь на підготовлені території. Проте і тут існують певні ризики, оскільки жолудь є улюбленим кормом дикого кабана. Тому такі території досить часто піддаються атаці диких тварин, які заважають нормальному проростанню дуба.
Беручи до уваги те, що останнім часом дуже стислі терміни для проведення весняних лісокультурних робіт та посушливі весни, вважаємо доцільним запровадження вирощування садивного матеріалу дуба звичайного з закритою кореневою системою, що дозволить продовжити терміни посадки і, що найважливіше, дуб збереже стрижневий корінь. Цього року закладено 20 тисяч, весною будемо нарощувати обсяги та закладемо ще 50 тисяч дуба звичайного з закритою кореневою системою.
Для вирощування дуба із закритою кореневою системою використовують спеціальні поліетиленові пакети. Саме вони дають можливість гарному формуванню кореня. Висота пакета 25 см. Поліетилен спеціальний, який розкладається в короткі терміни і не завдасть шкоди навколишньому середовищу.
На протязі 4 років цей поліетилен розкладається на 50%, тобто період піврозпаду порядка 4 роки. По території України це вже є не новизна, новизна для нас, тому що раніше не застосовувалось того, а запозичили з сусідніх областей.
Актуальне питання для тернопільських лісівників – вирощування декоративного посадкового матеріалу. Кожного року державне підприємство «Тернопільське лісове господарство» вирощує більше 320 тисяч сіянців. Цього року заклали більше 120 тисяч зелених живців 37 видів.
Зараз ми знаходимося на території Тернопільського лісництва, зокрема в тепличному господарстві, де дане господарство виростило більше 50 тисяч зелених живців, частина яких була висаджена у контейнери, частина залишилась на довирощування. Також цього року дана теплиця була облаштована автоматизованим поливом типу туман, яке дозволить нам покращити тепловий та вологий режим даної теплиці.
Тут представлено більше 37 видів декоративних рослин. Туї різних видів, магнолій, барбарис, ялівець, тис.
Найбільше серед населення користується ялина канадська, туя західна форма пірамідіальна, туя форма куляста, біота. Великим попитом користуються самшити, ялівці. Серед листяних порід дуже користується великим попитом магнолія.
А ще цього року було вирішено створити майданчик для реалізації декоративного посадкового матеріалу. Вкрили захисну сіткою, аби на рослини не потрапляли прямі сонячні промені. Враховуючи посушливий період, встановили автоматизований полив. У зимовий період до новорічних свят лісівники пропонують населенню красуні ялинки.
Напередодні новорічних свят на плантаціях новорічних ялинок в нас зростає більше 120 тисяч штук. Зокрема, цього року ми пропонуємо для реалізації новорічні ялинки із закритою кореневою системою, що дасть змогу нашим громадянам милуватися лісовою красунею круглий рік. Ціна у нас не дуже то збільшується і є досить доступною для населення.
Лісівники активно готуються до весняних польових робіт. І аби підприємство могло повністю забезпечити себе садівним матеріалом, у Тернопільському лісогосподарстві функціонують тимчасові і постійні розсадники.
На території нашого підприємства порядка 20 гектарів земель зайняті під тимчасові та постійні розсадники. Зараз ми знаходимося на постійному базовому розсаднику Мшанецького лісництва. Те, що останніми роками посушливі весни і дуже сухе літо, плануємо на цьому розсаднику зробити автоматизований полив. Ми змушені тримати цей розсадник, вирощувати сіянці із покращеної якості і забезпечувати своє підприємство для лісовідновлення культур. Цього року зібрано насіння порядка 2 тонни жолудя дуба звичайного, порядка 300 кг жолудя дуба червоного і селекційної плантації модрини японської зібрано порядка 200 кг шишок.
Площа розсадника Мшанецького лісництва 6,5 гектарів. У сезон тут працює четверо людей. Вони доглядають та вирощують близько 1 мільйона садівного матеріалу різних порід. Про саме лісництво розповідає лісничий Мшанецького лісництва Андрій Бородюх, який на цій посаді вже 14 років.
Загальна площа лісництва складає 4395 гектарів. На базовому розсаднику знаходиться постійна насіннева плантація модрини японської і є закладена плантація дугласії тисолистої. Також на базовому розсаднику ми вирощуємо в межах мільйон сіянців лісових порід, це включаючи 500 тисяч дуба звичайного, шкільне відділення модрини японської в кількості 10-12 тисяч. Цього року створено осінній посів дуба звичайного в кількості 200 кг і 60 кг горіха сірого з горіхом чорним. Модрина європейська на даний час у нас почала плодоносити. Складний вихід, складно вирощувати, але на нашому підприємстві бачимо, що є сприятливі умови для вирощування і заготівлі лісового насіння.
Лісівники пишаються плантацією Мшанецького лісництва, де проростає чиста модрина японська. Ця плантація вже декілька років плодоносить. Лише цього року вдалося заготовити 200 кг цінної шишки. Плантація атестована, занесена в державний реєстр.
З метою підвищення продуктивності наших лісів, покращення їх якості, в лісові насадження, в корінні лісові насадження вводяться такі швидкоростучі породи і інтродуценти, як модрина європейська, модрина японська, дугласія тисолисна, на півдні області горіх чорний. Ці породи, які ми впроваджуємо у лісове господарство, зокрема модрина японська, європейська, дугласія, безумовно, є цінними породами. Але крім цього, враховуючи дугласію, це насадження, яке бачимо перед нами, є безумовно дуже важкою у вирощуванні, особливо в молоді роки.
На даний час ми гордимося тими напрацюваннями, які ми вже маємо, тому що в області закладено 3 гектари клонової плантації дугласії тисолисної. Крім цього, на базі Тернопільського лісгоспу створено 6 гектарів родинної селекційної плантації дугласії тисолисної.
Батьківщина дугласії – Північна Америка, Британська Колумбія та Центральна Каліфорнія. У 1963 році з Америки на Тернопільщину привезли 5 кілограм насіння дугласії. Чи проросте воно, ніхто не знав.
Цьому насадженню, де ми бачимо, є 52 роки. Висота цього насадження досягає 25 метрів, діаметр 36 і більше сантиметрів. Помилкою було те, що, не маючи досвіду, дугласія була введена в дубові лісові культури. Ясна річ, дуб уступає по росту дугласії. Відповідним чином, виходячи з цієї ситуації, на даний час вважаємо доцільним впроваджувати дугласію в насадження Тернопільщини чистою.
Лісівники Тернопільщини вже мають досвід вирощування дугласії, відтак радять приділяти неабияку увагу догляду за цією рослиною. Насамперед, кажуть, дугласія боїться заморозків, але це у молодому віці. Коли сягає старшого, подібні проблеми зникають.
Нами вже впорядкована насіннева база, тобто розділено чистий сорт модрини японської, модрини європейської. Тоді, коли модрина японська потребує введення в лісові насадження чистою або з домішкою інших швидкоростучих порід, але з густим розміщенням. Зазвичай ці площі йдуть як плантації швидкоростучих порід з скороченим оборотом рубки.
Аби підготувати відповідну насінневу базу, лісівники створюють селекційний відбір дерев, виділяють плюсові насадження і збирають продуктивний і найкращий врожай. Враховуючи те, що головною породою в умовах Тернопільщини є дуб звичайний, найбільше уваги приділяється саме його селекції. Проте не забувають і про супутні породи.
На даний час відібрано і атестовано 106 плюсових дерев, 36 гектарів постійних лісоневих ділянок. Крім цього, створено 50 гектарів селекційних родинних плантацій та 18 гектарів клонових плантацій. Ви бачите, на цій площі позначені, відібрані в натурі це є плюсові дерева дугласії тисолисної. Що значить плюсові дерева? Це дерева, які по продуктивності, по висоті, по діаметру переважають основний полог насадження. Тобто якість стовбура, очищеність від сучків і відсутність всяких інших дефектів якраз підтверджує, що з цих дерев, потомство ось таких дерев, коли ми будемо заготовляти, чи це би було насінневе, чи вегетативне потомство, отакі одержимо в майбутньому є насадження.
А це ми вже знаходимось на території державного підприємства «Чортківське лісове господарство». Продовжуючи тему плюсових дерев та насінництва, тут росте модрина віком 117 років із висококласними селекційними показниками.
Ми знаходимося на лісовому насадженні модрини європейської, які були створені в 1898 році. Середня висота даного насадження 37 метрів, діаметр середній 48 сантиметрів.
Коли говорити про саме державне підприємство «Чортківське лісове господарство», то варто зауважити, що це одне з найбільших підприємств і найпотужніших на Тернопільщині, загальна площа якого 34 тисячі гектарів. Чортківське лісове господарство за 10 місяців 2015 року реалізувало продукції на 40 мільйонів гривень. На ведення лісового господарства тут залучили 7,5 мільйонів власних коштів. Сума капітальних інвестицій у виробництво склала 4 мільйони гривень. Дбають на підприємстві й про належні побутові умови, ремонт контор, створюють сучасні тепличні комплекси.
Про заробітну плату краще би говорили люди, але я як керівник хочу вас запевнити, що вона у нас є одна з найвищих в області, і в середньому вона становить на сьогоднішній день 4500 гривень. От, люди отримують її вчасно і забезпечуються люди і спецодягом, повний соціальний пакет, на лікування ми виділяємо кошти. Стараємося брати молодих людей, сучасних, тому що йде зараз електронний облік деревини. Треба би люди вміли користуватися комп'ютером, вміло передавати дані.
Ми знаходимося на насінневій ділянці дуба звичайного у Улашківському лісництві дача Галілея. Підприємство заготовляє кожного року близько 10 тонн жолудя дуба, яке використовують для посіву лісових культур і посіву розсадників. Цього року було тут заготовлено 8 тонн жолудя дуба.
Таких розсадників, як в Улашківського лісництва, у господарстві 3. Тут створюються всі потрібні умови для лісовідновлення.
Лісовідновлення в Улашківському лісництві йде, ну, скажімо, посівом дуба звичайного. Ялина використовується для створення плантаційних культур і для плантації новорічних ялинок. Плантаційних культур модрина використовується для створення плантаційних культур з скороченим оборотом рубки. Дуб червоний теж вводимо насадження як підгін або культури створюємо модрина з дубом червоним, так як вони швидкоростучі породи. На даний момент часу лісництво повністю забезпечило себе посадковим матеріалом, який йому потрібний для лісовідновлення.
Але висіяти насінину чи зростити саджанець – це ще не все. Потрібно вміло доглянути за молодим лісом, правильно і професійно здійснювати всі потрібні роботи.
Ми знаходимося на площі лісових культур 11 року створення. РКР ми застосовуємо вже третій рік. За допомогою РКР проведено 32% площ. Ефективність від застосування РКР полягає в тому, що при догляді мотокосою дерева і кущі зрізаються і утворюється стовпчик, з якого легше відновлюється знову порослі. При роботі РКР стовпці розбиваються, і це деревце вже пізніше буде відновлюватися, пізніше з нього будуть порослі. І проведення доглядів РКР дозволяє зекономити частоту доглядів, тому що мотокосою потрібно два догляди за сезон, саме менше, а РКР достатньо одного.
Лісові господарства Тернопільщини вкладають значні кошти у будівництво доріг. Лісівники розуміють перспективу і потрібність цієї справи. Адже лісові дороги не тільки спрощують вивозку лісу, а й мають соціальне значення, дають можливість скоротити шляхи пересування місцевому населенню.
Кожного року вкладаємо великі гроші в ремонти доріг і будівництво доріг. Сітка автомобільних доріг з твердим покриттям по підприємству сягає понад 80 кілометрів, які практично будували останні десятиліття.
Підприємство щороку будує лісові дороги. Це одна з доріг, яка побудована цього року, буквально за 4 місяці, протяжністю 1,52 кілометра. Стараємося щороку будувати якихось 600-700 метрів нових автомобільних лісових доріг з твердим покриттям.
Працівники державного підприємства «Чортківське лісове господарство» із гордістю розповідають про пам'ятні та історичні місця, які знаходяться на території лісгоспу. Лісівники, розуміючи ціну таким історичним та цікавим об'єктам, створюють рекреаційні маршрути та умови для подорожуючих.
Дача Галілея – це найстаріший рукотворний ліс України загальною площею 1856 гектарів. Дача Галілея була створена в 15-16 столітті польським землевласником графом Ланцеровським. Назву вона отримала від імені Галя, єдиної дочки Ланцкеровського. Щаслива випадковість вберегла насадження під час наступу радянської армії в 1944 році. Командування дало команду капітану, щоб він вирубав насадження для переправи. Цей капітан був колишнім лісничим. Професія лісничого вберегла дане насадження від знищення. На даний момент часу середній вік насадження біля 100 років.
На території ДП Чортківського лісового господарства знаходиться найбільша печера Європи «Оптимістична». Її протяжність від 150 до 200 кілометрів. Але є ще одна печера, яка називається Кришталева, на території Борщівського району, протяжністю 23 кілометри. Зроблений екскурсійний маршрут протяжністю 3 кілометри. Основні породи – це гіпс і покриті кристалами кальцію.
Завершуємо свою подорож Тернопільщиною територією Гермаківського дендропарку, який створив у 60-70-х роках минулого століття знаний заслужений лісовод України Микола Денека. Лісовод-ентузіаст.
Дерева практично з усього світу. На перших початках у дендропарку зростало близько 1000 видів рослин. На сьогоднішній день у Гермаківського дендропарку нараховують 232 види різних деревних та чагарникових рослин. Їм в основному по 60 років. Лісівники подбали, аби тут був справжній відпочинковий куточок. Кожен, хто сюди приїздить, отримує естетичне задоволення, має можливість відпочити та насолодитися природою.